Дозвольте розпочати наш урочистий захід відкриття пам`ятної дошки народному артисту України Сергію Романюку виконанням державного гімну України.
Ми будемо пам'ятати цю людину, вона залишиться завжди в наших душах. І що саме головне, будемо берегти цей фонд, в якому він знявся, і будемо показувати нашим дітям. Тому це є акторська майстерність, яку варто наслідувати нашим акторам.
Граючи чи козацького сотника, чи граючи лікаря, чи робітника, чи людину іншого напрямку, іншої професії, він дуже добре вмів передавати характер людини. Разом з тим, його особиста вдача, його характер, його харизма відчувалася.
Мені поталанило особисто зробити перші свої кроки на сцені як актор з Сергієм Дмитровичем. Я грав його сина. І це для мене була ще тоді, молодого актора, величезна школа. Я реально в нього вчився, я дивився, як він працює, як він ставиться загалом до професії, до ролі, ну і чисто таких акторських речей.
Дякую Богу і то, що зустрілися ми з ним отут от на лавочці. Я випадково проходив, якраз от ішов і підійшов до нього, ми почали розмовляти. І він сказав сам, що хоче піти до нас працювати.
І пошанування, вони потрібні обов'язково. Але я пригадую ще один цікавий, дуже важливий такий елемент. Даруйте, скажу про це. Ось тут кінодокументаліст Мирослав Бойчук. І якось так сталося, що от мама моя в Діброві ще суща, вона почула про те, що Сергієві важко, бо він тяжко хворів останні роки. І завжди десь по телефону каже: Богданчику, чи немає пари копійок? І ми з Мирославом, я з Діброви своєї, привезли йому мішок картоплі, мішок моркви. І Мирослав Бойчук каже: тобі не можна носити, я понесу. Тобто йдеться про те, щоб ми огорнули одне одного завжди любов'ю при житті.
На жаль, я не дотримав свого слова, тобто Фільм за життя Сергія Романюка про нього ж не вдалося зняти, але життя продовжується, і я сподіваюся, що за допомогою нашої влади, за допомогою друзів, ми все-таки такий фільм про Сергія Романюка, нашого земляка, а особливо про останні два його нелегких роки, все-таки зробимо. Дякую вам за те, що ви були.
Актори в нього дуже хороші. Я вже познайомився з молодими, талановитими і хлопцями, і дівчатами. Молоді, я їм колись сказав, хай вони йдуть вперед, не бояться, ризикують, пробують, експериментують. Тому що зараз такий час. А ще одне вам скажу, що якщо буде можливість, беріть всіх дітей, бабусів, дідусів, хай подивляться все-таки на сьогоднішній день, на сьогоднішній театр. Буде на що подивитися.